Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом. Це джем із гіркого перця, який підійде до будь-якого м'язка і до будь-яких страв. Дивіться, з урахування рецепта беремо десять штук гіркого перцю і чотири солодких. Так як я беру збільшую і у рецепті, щоб більше вийшло. Зараз для початку нам треба відрізати хвостики гіркого перця. Я залишаю насіння. Насіння ми все залишаємо. Просто відрізаємо і будемо перекручувати. Ось в мене він тут різний є, і великий, і маленький. Так, зараз ми підготовимо перчик і відразу будемо його перекручувати. Решітку в м'ясорубці я поставила не крупну, а мілку. Так, все це вбираємо і починаємо перекручувати. Ось у нас все готове. Обов'язково вдіваємо перчатки, тому що, щоб у нас тоді руки не пекли. І перекручуємо гіркий перець. Червоний перець ми перекрутили. Тепер будемо додавати солодкий перець. З, з урахування, що в мене тут, тут п'ятнадцять гіркого, я додаю п'ятнадцять солодкого. Беремо один до одного. Так. І теж його перекручуємо на м'ясорубку. За бажанням можна додавати чесничок. Я не буду додавати, тільки сіль, сахар і оцет. Буде дуже смачний джем.
Ось так виділяємо і теж перекручуємо. Так, ну що, мої дорогі, ось ми все перекрутили, два вида перцю. Дивіться, так як я говорила, на п'ятнадцять штук гіркого і солодкого перцю я додаю шістсот грамів цукру. Додаємо і ставимо варити на годинку. Це все добре проварюємо. Можна навіть для початку на півгодинки, подивимося, як воно в нас вариться. А, і ще додаємо одну чайну ложку солі. Ставимо варити і потім включимося. Так, ну що, дивіться, ось у нас проварилося двадцять хвилин. Ми додаємо триста мілілітрів оцету і варимо ще десять хвилин. Так, ось сто, триста. Все перемішуємо, ще проварюємо і в стерильні баночки, і закатуємо. Ось, виходить краса. Так, ну що, мої рідненькі, дивіться, ось у нас вийшов який джем. Варила я його протягом години, щоб він у нас хорошо варився. Ось, яка краса, і вийшов такий янтарний насичений колір. І тепер в стерильні баночки наливаємо. Він дуже смакує з м'ясом, до шашличка, а ще ті, хто дуже люб-, полюбляє гостреньке, зайде на ура. Ось. Наливаємо, закриваємо кришечкою. Ой. І все, зараз витираємо, перевертаємо, даємо вистигнути. Ось, що у нас вийшла краса. І ставимо до підвалу чи до холодильнику, будь-куди. Ось, що у нас вийшло. Дивіться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім до нових зустрічей. Пока-пока.